Інтелектуал, поліглот з блискучою освітою і власними винаходами. Одесит Борис Чубін з початком повномасштабного вторгнення Росії одразу записався добровольцем. Тоді Борис тільки-но закінчив Київський національний університет імені Шевченка, згадує його матір. І у березні 2022-го пішов захищати Одесу. Загинув 30 серпня цього року у Донецькій області, виконуючи бойове завдання, будучи стрільцем у складі 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка.
Я всегда задавала ему вопрос, почему ты, почему, имея такое блестящее образование, такие огромные горизонты, ты пошел в окоп в сапогах солдатом воевать? А он сказал, что мое поколение оказалось смелее, достойнее, честнее очень многих поколений, которые жили до нас в Украине. И теперь мы с оружием в руках защищаем вас, чтобы вы могли спокойно жить.
Завжди перший, завжди кращий. Мама згадує, наскільки відповідальним був її син. Від мого рішення залежить життя людей, говорив Борис Чубін.
Він казав, коли я готую до штурму групу і гине хоч один хлопець, це для мене особиста трагедія. Він був готов до всього. Він пішов воювати свідомо. Це був його вибір. Він мені сказав: мама, зараз я в житті бачу все. Я знаю, що таке голод, я знаю, що таке холод, я знаю, що таке жити під дощем проливним, я знаю, що таке часами лежати в засаді, бо не можна рухатись.
Усього 24 роки прожив Борис Чубін, але його ім'я назавжди запам'ятає Одеса. Ще будучи підлітком, створив прилад для людей з вадами зору. У березні 2014-го отримав грант на навчання у Німеччині, але юнак відмовився, вирішивши лишитися в Україні, щоб продовжувати своїми розробками і винаходами допомагати українській армії. Завжди допоможе, завжди підтримає, говорять про Бориса Чубіна його побратими з 59-ї бригади. Навіть вони, кремезні чоловіки, із зусиллями стримують сльози на очах, згадуючи юнака.
Борю всі любили, поважали в будь-яку хвилину. Він, не дивлячись ні на що, підтримував своїх побратимів. 80% мобілізованих хлопців, які нічого не розуміли взагалі у війні, яких він готував до кожного бою. Це в основному були штурмовики, а також піхота. Ви навіть не розумієте, насаме, <clears throat> скільки він життів зберіг хлопцям.
Так сталося, що буквально за 15 хвилин я від'їхав від точки прильоту Іскандера. То, можна сказати, один з небагатьох, хто остався живий або не поранений. Мені дуже шкода, що хлопці, які в групі з нами працювали, з Борею, що вони просто фізично не можуть приїхати сюди, всі наразі лежать у лікарнях.
У скорботі схиляються голови людей і приспускаються прапори. Рідні, близькі, друзі, побратими востаннє прощаються з воїном. Синьо-жовтим прапором покривають труну українського героя, одесита Бориса Чубіна. Звучить гімн його країни, яку він захищав. Останній позивний у Бориса був «Фауст». Лиш той достойний волі і свободи, хто кожен день іде за них на бій. Ці рядки Гете одесит Борис Чубін написав на українському прапорі. За годину до загибелі він дав своє останнє інтерв'ю.
Втрата свого товариша, друга чи брата по зброї, ти не можеш до цього звикнути, ти не можеш цього очікувати. Тобто <clears throat> ти розумієш, що ти знаходишся на війні, що тут гинуть люди, що може загинути будь-хто з вас будь-якої миті. Але справа в тому, що, як я казав, ми одна велика сім'я. І ми проводимо дуже багато часу друг один з одним. І ти починаєш звикати до цієї людини. Тому так, це дуже важко.